Друзі, всіх вітаю на каналі ARHIBIS, з вами Олеся Архірей і Марія. І а, ми проводимо невеличкі експерименти. І зараз, власне, вам покажемо, що будемо робити. А, ми вишиваємо, Маша для мене вишиває а, ось таку вишиванку. По заготовці витягую її. Да? Що, власне, зараз входить, подивимось, що входить в комплект заготовок. Заготовка від кольорової, це не пошиті полотна, да, які спочатку ми будемо вишивати. нуль нуль сім, до речі, ес джі Етно нуль нуль сім у нас на сайті зможете придбати. І ще одразу хочу сказати, що це тканина домоткане полотно, колір, Маш, який там?
Шампань.
Шампань, колір шампань. Я не захотіла білий, я захотіла, щоб він такий був трошки.
Ось такі наші два рукави. Один вже початий. Так.
Це рукави, це, це планка, да, здається, буде?
Це буде ось ось ці по як
Планка по пілочці і сюди по коміру. Так, далі. Це флізелін, яким ущільнюють ділянки а, вишивки.
флізелін. Ось це не буду розвертати. Великий шмат на перед і спинку. Ось його багато-багато.
Так.
І ось
Почекай, перед і спинку, щось я не поняла. А, у нас так, я зрозуміла, тут у нас перед не вишивається, у нас вишивається рукава, да, частини рукав і оця планочка з коміром.
одне, о, на рукава, да. І ось ще дві, два, ось на ось ці плечі, да, на уставки, на ось ці верх плеча.
Покажи, покажи ще раз. Да, ось тут, типу, ось ця частина.
Багато-багато тканини.
Так. В чому ж заключається наш експеримент? А, тут ми бачили, йде флізелін, а, і а, друк у нас термодрук. Це не сублімація, а це термодрук. Він дуже-дуже зручний. Зараз Маша буде вишивати, вона вам розкаже, як сама голочка знаходить своє місце. Це супер класно, зручно. І а, що ще цікаво, що а, цей сублімаційний а, друк, він, ой, термодрук, я вибачаюсь, він такий, а, наче як наліпка, щось таке, таке а, відчувається, да?
Термо.
І він вже ущільнює тканину на ділянці вишивки. І виходить так, що ми вирішили, що не будемо рукави ущільнювати флізеліном, а спробуємо вишити без флізеліну, без ущільнення. Ось, власне, Маша вже вишиває, зараз ми до нього дійдемо.
А от коли будемо вишивати планку і комір, ось тут, да, ці деталі треба обов'язково по технології ущільнити самі по собі, вони завжди ущільнюються флізеліном, да, такі ділянки, всякі манжети, вставочки різні. Тому цю частину точно будемо ущільнювати перед вишивкою, а от рукави вирішили ми поекспериментувати, чи поведе їх, чи не поведе. Давай цей пакет викинемо, щоб він нам не заважав. І ось, власне, Маша вже почала вишивати.
Ну, то
Так, почекай, ще я хочу сказати, що краї всі повністю обметані у нас, закриті, щоб вони не сатались, це дуже зручно.
ось так от.
Ще стосовно пошиття. Шити ми будемо потім, бо я ще з кравчинею буду обговорювати а, фасон, трошки хочу змінити його. Тому цей момент вже після а, вишивки будемо здавати. І взагалі я хочу сказати, що це незручно вишивати, коли в нас повністю весь виріб пошитий. Тобто так ми взяли окремі полотна, вишиваємо один від одного, да? А так нам треба буде весь виріб отак тримати в руках, вишивати. Крім того, це полотно окремо ви можете натягнути на станок, на пяльце. Як вдягати схеми на пяльці, у нас є окреме відео, кому корисно, заходьте, подивіться на каналі. Постараюсь не забути вам показати, ну, дати посилання. От, тому шити ми вже будемо після вишивки. І ще такий момент, особ-, особливо це стосується новачків. А, інколи під час вишивки може деформуватися а, малюнок, да, получиться така асиметрія, щось його потягне. І от якщо у вас натуральна тканина, домотканку ви вибрали, то кравчиня під час шиття може завдяки вологотепловій обробці скоригувати цей малюнок, виправити його, цю асиметрію, якщо щось повело десь. А, цього ви вже не зробите, якщо виріб вже пошитий. Да? Теж такий момент. Так, і ще попрошу вас, пишіть в коментарях ваші лайфхаки, як ви вишивали а, одяг, вишиванки, сорочки, які поділіться, будь ласка, вашим досвідом. Можливо, а, у вас є якісь суперечливі стосовно моїх таких рекомендацій, моменти. Да? Пишіть, будь ласка, це дуже цікаво і корисно буде почитати і взагалі взяти на, ну, на заміточку собі. Знову ж, поверну, повертаюсь до того, що ми не ущільнювали рукав флізеліном. Ось наш виворіт. Бачите, як охайненько виглядає. І Маша зараз вам покаже, як вона вишивала і як вишивати без вузликів. Тут невеличкі, бачите, протяжки вона робить, такі коротенькі. Так. Давай, Маша, тепер тобі слово, розповідай.
Будемо починати ось цей елемент вишивати. Закріплюємо не з лиця, закріплюємо зі звороту. Щоб було легше бачити, де ми будемо, я ось так голочкою собі відмічаю, де у нас буде закріпка, і перевертаю на зворот.
Це я хочу трошки перебити, Маш, ти перевертай. Маша вам буде показувати зараз, як вона вишиває, вишиває, да, по малюнку і без, закрі... без вузликів.
Дивіться, бісерна голка гостра, тому ми будемо закріплювати за нитки основи. Нам треба проколоти нитки зі звороту, так, щоб не виходила нитка на лицьову сторону. І робимо декілька дуже маленьких стібків закріпки за нитку основи. Краще, якщо вони будуть у двох напрямках. Тобто ви закріплюєте спочатку по горизонталі, а потім по вертикалі. Тобто ми робимо закріпку по горизонталі, по вертикалі і виводимо нашу голку на лице. Тут для відео я буду вишивати на руках, але вдома я натягую ось це все на станок. Тут, бачите, просто голками закріплена лишня тканина, щоб вона нам не заважала. Ви можете вишивати, як вам зручно, на станку, на руках, на п'яльцях. Мені зручно на станку, бо тоді я точно впевнена, що я не перетягну нитку. Бо так як тканина не ущільнена флізеліном, я дуже рідко вишиваю на руках, тому є варіант того, що я можу перетягнути нитку і потім тканину поведе. Так як у нас всього два кольори, то вишиваю ось так з руки з липкого килимка. І тут Олеся за кадром мене поправляє.
Да, я Маші руки двигаю, щоб вона в центрі кадра була.
І ось тут така особливість термодруку, що у нас є клітинки, але нема звичних для тих, хто вишиває бісером, точок. Але дуже зручно у тебе є ось ці прогалини між Є ось такі дірочки між друком, які дуже зручно
А ти дві бісеринки набрала, здається.
чого? Одну.
А, ні, одну, щось мене поплутало. Да, тобто там голочка, вона наче сама знаходить своє місце, де їй при-, де їй вколотися.
І за рахунок того, що у нас основа така трохи більш жорсткувата, ніж якщо ти просто сублімаційний друк, то бісеринки лягають ровніше. Стосовно протяжок, можна не робити зовсім ніяких, але воно майже не видно. Тому інколи, особливо я, вирішила, що нічого страшного не станеться, якщо у нас будуть такі невеликі діагональні протяжки
З виворотнього боку ти маєш.
з виворотнього боку. Я не шью гобеленовим швом, я не знаю, Олеся вміє, можливо, я її колись заставлю це зробити і зняти це відео, бо я не розумію, якщо чесно, як він працює.
Я, чесно кажучи, інакше взагалі вишивати не вмію, <laughs> тільки гобеленовим цим швом. Я навіть не знала, що це гобеленовий шов, поки Маша не а, розгледіла, як я вишиваю.
А мені, навпаки, більше подобається напівхрест. І мене зовсім, ну, тобто, ось це повертання руки з голкою зовсім, ну, ну повертаєш і повертаєш, що тут такого? Єдине, що ось, якщо вам здається, що я якось дивно вишиваю, мені дійсно незручно вишивати на руках. Це особливість моя, тому, якщо щось здається, щось воно трохи дивно, це тому, що я зазвичай так ніколи не роблю. У мене велика колекція п'ялець квадратних від нурги різного розміру.
Ну, тепер в тебе ще є і від арабески.
І є станок від арабески, снігур тридцять на сорок, на, на якому вишивається все. А, якщо ось тут, да, у нас велика протяжка аж на дві клітинки. Я інколи роблю ось тут дуже гарно в дома,
Так, Маша, а ну подожди, почекай, так, отак розгорни, да.
в домоткану полотно можна робити, якщо вам кол не у саму дірочку, а в нитку, тобто, щоб повернутися назад, якщо ви не хочете робити протяжки,
Ага, в са-, по-, получається, в саму бісеринку ми назад повертаємось.
ви, ви можете повернутися ось так, наприклад, ось ці елементи, які такі виступають, або довгі лінії. Якщо вам треба повернутися, ви можете зробити, наче прошити другий раз, Тоді у вас, вам буде, ну, тобто, щоб не робити протяжку зі звороту, ви пришиваєте кінцеву крайню нашу бісерину другий раз. І знову ж таки, якщо ви робите один вкол в дірочку, да, то щоб у вас нитка не вискальзувала, то можна вколоти в нитку. І ось у вас я наче прошила ось так. І в мене повинна нитка витягуватися, але ні. Все з нею добре.
А ще, Маш, розкажи, що домоткане полотно, воно таке, ну, якби рельєфне, да? Ми дуже добре бачимо переплетіння. І буває, питають, а куди ж колоти? Чи це, мабуть, сублімацію, коли воно так? Куди ж колоти, якщо, наче, крапочка в одному місці, а, і вона попадає на, получається, на саму, на волокно попадає, да?
Ну, дивіться, для бісеру взагалі все рівно. Якщо у вас, ну, ось є, да, воно майже ідеально встає, і ви можете робити всі вколи в дірочку. Якщо трохи у вас іде, вколюється бісерна голка з бісерною ниткою в тканину, нічого страшного у вас від цього. Якщо ви, наприклад, вирішили, що ви хочете вишивати нитками, і це деяких бісить, коли у вас є наче взір, і ви повинні вколювати в дірочку. Так, бісерина свалі. А у вас е, дірочка і принт не співпадають. Ми спеціально питали у виробників, виробники кажуть, вколювати в точку, там, де у вас є. Але ось я вишиваю вже, вон, трохи рукава є. Для бісеру я взагалі не помічаю, куди я, ну, тобто я спеціально, коли вколюю в, в нитку основи, щоб повернутися, тоді я вже спеціально, так сказати, прицілююсь, щоб вколоти в нитку основи. А зазвичай попадає в дірочку, попадає в дірочку, попадає в нитку основи, попадає в нитку основи. Але ось тут ці заготовки від кольорової, поки все, що я бачу, воно дуже рівненько. І друк не перекошено, тобто у вас дірочки співпадають майже ідеально з кутами ваших е, квадратиків, по яким вам треба вишивати.
Так, я так відчуваю, що Маша зараз лайфхаки буде показувати, вона дошиває маленький а, фрагмент візеруночку, да, і ти зараз повертатись будеш. От розкажеш, що ти будеш з цим робити.
А, до речі, те, що я для себе поки зрозуміла, я взагалі не люблю довгі нитки. Зазвичай моя стандартна нитка – це десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Але для вишиванки, що я зрозуміла? Тобто, щоб тобі все рівно постійно треба закріплюватися. Бо ось дуже такий наш взір, да? Пташка окремо,
Ні, тут не видно. Ось наша пташка.
пташка окремо, листочки окремо. Тобто ви можете групувати собі, наприклад, на ось це виділяти окрему нитку і прокладати взір так, щоб у вас бісеринки. Оце окремо, оце окремо. Тобто я не роблю довгу-довгу нитку, щоб не робити протяжок, бо якщо ти вже закріпився, то хочеться вже цією ниткою і шпарити собі далі, але не вийде. Або ви повертаєтеся, другий раз прошиваєте, або робите протяжки. Ну, а кому вони треба, у нас на вишиванка повинна бути гар-, гарний зворот. Тому для оцієї конкретної моделі я ріжу нитку ще коротше, ніж зазвичай. Для любительок довгих ниток тут уж треба дивитися, як вам буде зручно.
Так, це ти повертаєшся, виходить.
Я повертаюся, щоб дошити ось цей невеличкий хвостик.
Угу.
А, можна, до речі, я просто зазвичай не задумуюсь, як я буду шити, але інколи мені хочеться, як то, трохи подумати і налаштувати собі, ну, тобто я рахую, куди піде нитка на кожному етапі, щоб робити найменшу кількість протяжок.
Маша, а, Маша, і я дивлюсь, ти вишиваєш в одну нитку. Я знаю, що комусь подобається вишивати в дві нитки, або, може, знаєш, що не так подобається. От у нас як Марина, да, вона сумки, так вона шиє в одну нитку, але коли шиє сумки, вона обов'язково в дві нитки, бо в неї постійно їй здається, що може порватися.
Я сумки теж шию в дві нитки, але мені чогось, ну просто ось тут я знаю, що я буду повертатися і прошивати другий раз, щоб в мене було менше протяжок, тобто на картині, на сумці з підкладкою мене взагалі не хвилює, що там в мене твориться на звороті.
Угу.
Його ніхто ніколи не побачить.
А ось вишиванку, вишиванку, рушник, його побачать. Ну, з іншої точки зору, я дуже сподіваюся, що Олеся не буде її прати в машинці. Е, тому не бачу, ну, тобто, е, інколи я роблю спеціально ось ці... Ой, кудись я не туди повела нитку. Е, спеціально закріплюю другий раз ось ці бісеринки, які крайні. Тобто ось тут, ось тут, щоб ті, які такі більш-менш одноосібно стоящі, вони були закріплені двічі. Ось дуже вже незручно, дуже коротка ниточка в мене залишилася, але треба пришити одну бісерину і перейти на зворот, щоб закріпитися. Інколи я роблю, ось повертаюся, закріплююсь не в останню, а повертаюся ще раз в попередню і закріплююся вже звідти. Так, тепер переходимо на зворот. І ви можете закріплюватися так само, як ви закріплювалися. Так, ось це ми приберемо. Закріплюватися в нитку основи декілька разів, або в нитку, якою ви вишивали. Да, у вас є ось ці, їх майже не видно, стовпчики, і ви можете за них декілька разів зачепитись. Зазвичай не знаю чому, але фінальні стібки я роблю більше разів, ніж перші. Чому? Не знаю. Завжди так. Так, щось, здається, я багато зачепила. Ось так.
Все чудово. Давай ми ще раз розгорнемо малюночок наш.
Так. І ось такий у нас малюночок вийшов.
Да, тільки що ми вишивали оцей листочок, да, пташки.
І Леся знайшла гарний лайфхак десь в інтернеті, я вже не пам'ятаю чий, якщо пам'ятаєте, скажіть чий. А, вишивати, щоб не вело тканину в різних куточках, да, тобто не вишивати ось так рядами, як ми вишиваємо картину. Я вишив, наприклад, треба ось цей елемент зашити, це буде одна нитка. Потім, скоріш за все, я піду кудись сюди, вишью ось так. Потім треба буде закрити ось цей елемент, да, так, щоб більш-менш рівномірно бісер розтягував нашу основу в різні сторони. Да?
Хоча б мені, якщо б я шила, да, мені б хотілося спуститися вниз і вишити ось цей елемент, бо тут багато. Просто ж так однією ниткою сісти і ось цю квіточку, наприклад, вишити. Але щоб було більш-менш рівномірно, то, скоріш за все, я буду йти ось так елементами. Да? Наприклад, ось цей, потім ось цей. Бо спочатку я вишивала ось цю квіту, квіточку, да? Потім дошила до них потім одну пташку, потім іншу пташку.
І я ще раз на завершення хочу вам показати, як виглядає термодрук. Ось так. Да. І голочка наче сама знаходить своє місце, куди вколювати. Тобто оці квадратики, які зверху, вони наліплені як наліпка наверх. Да? І коли ви проколюєте, між квадратиками, квадратики вони такі, наче як каркас, да, ущільнюють, а між цими квадратиками, наче воно таке пухке, легеньке становиться. І голочка наче сама знаходить своє місце. Далі, стосовно термодруку, ми перед тим, як взагалі запустити цю категорію товарів собі на сайт, ми провели величезне дослідження по ринку України, перепробували дуже багатьох виробників, хто друкує заготовки під вишивку одягом, протестували на різних етапах, це і друк, це і розміщення малюнку на заготовках, бо буває таке, що розміщують малюнок, наприклад, під пахвами. Да? Ну це якось, а як його потім носити, якщо там, наприклад, вишито бісером. Далі, щодо тканин, дуже багато протестували, щодо друку, вишивали саме своїми руками, вишивали зразки різних виробників, для того, щоб потім зрозуміти, а з ким же ж ми будемо працювати. Тож, у нас на сайті, якщо ви вирішите придбати у нас, ви можете бути впевненими, що всі ці заготовки пройшли тестування нами, командою ARHIBIS. Маша, тобі щось є ще додати? Вона теж багато зразків перевишивала.
Ні. Я перевишивала багато зразків, але мені ось дуже цікаво, ми не підклеювали цей рукав флізеліном, і мені дуже цікаво, що у нас вийде. Ідея поки така, що ми вишиваємо, я вишиваю цей рукав, і ми дивимося, чи поведе його під вагою цього бісеру. Не повинно, але все може бути. Тому вишиваємо, тестуємо для вас, а потім ми будемо рекомендувати, можливо, є сенс. Тобто, якщо у нас мало вишивки, чи вона ось така частинами, да, не щільна, то, можливо, є сенс не підклеювати, якщо вам здається. Якщо вишивки багато і зашивається, наприклад, як борщівські сорочки, багато бісеру, майже весь рукав зашивається, ось там, може, є сенс підклеювати флізеліном, але все треба тестувати, тому ми для вас тестуємо і незабаром розкажемо, як то воно все буде.
В описі до відео ви знайдете посилання на наш сайт, всі наші контакти. Підписуйтесь на канал, якщо відео для вас було цікаве. Ми надалі корисну інформацію будемо викладати стосовно вишивки бісером, різний навчальний матеріал і так далі. Боже, будемо дуже вдячні за ваші вподобайки. І з вами була Олеся та Марія і вся команда ARHIBIS. Дякуємо, на все добре!